Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже день десятий, я покажу, де знаходяться всі п'ятдесят зірок і на яких локаціях. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, нова зірка. Одна із трьох. Сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя, двадцять четверта, двадцять п'ята, двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять восьма, двадцять дев'ята, тридцята. Переходимо на наступну локацію Марс. Там ми знайдемо двадцять зірок останніх. Тридцять перша, тридцять друга, тридцять третя, тридцять четверта, тридцять п'ята, тридцять шоста, тридцять сьома, тридцять восьма, тридцять дев'ята, сорокова, сорок перша, сорок друга, сорок третя, сорок четверта, сорок п'ята, сорок шоста, сорок сьома, сорок восьма, сорок дев'ята, п'ятдесята остання. І на сьогодні все. Ми зібрали п'ятдесят з п'ятдесяти зірок. Якщо ви додивилися це відео до кінця, ставте оранжеві сердечки в коментарях. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.